Шановні телеглядачі, дозвольте сердечно привітати всіх нас нашим християнським привітанням «Слава Ісусу Христу!». Дякуємо Богові, що у такий бурхливий і такий доленосний і тривожний час нашої земної історії ми можемо припадати до вічного джерела Божої ласки, Божих порад і порад, які дають конкретні і реальні виходи із найскладніших наших життєвих проблем і ситуацій. Я розумію, що у той час, коли багато питань сьогодні є без відповіді у світовому масштабі і, можливо, у так званому постхристиянському світі, коли ми не можемо впоратися з економічними проблемами і особливо з проблемою все проникаючого тероризму, який живе у душах людей, непримиренності, злопам'ятності, ворожнечі, гніву, помсти і тому подібне, то здається, що Слово Боже втратило свою значимість, але це є наші висновки. Ми втрачаємо свою долю не тому, що Слово Боже застаріло, а тому, що десь в свій горизвісний час ми з ним розлучилися. І особливо мусимо звернути увагу на, на питання, наскільки ми <clears throat> маємо у собі <clears throat> природу, успадковану природу Спасителя нашого і святих послідовників апостолів і святих Божих сподвижників. Ми вже говорили минулої неділі, що апостол Павло нам радить не просто згадувати, не просто вшановувати наставників духовних, але дивлячись на кінець, тобто на результат, на картину їхнього життя, успадковувати їхню віру, тобто характер їхнього всеперемагаючого життя.
Звичайно, що велика скромність Спасителя, велика терпеливість апостолів, мудрість, яка ніколи себе не виявляла при фанфарах, при рукоплесканнях, але яка розбуджувала у людей найпотаємніші, найпотаємніші почуття вини і приводила людей до покаяння, про що колись пророкував батько Йоанна Хрестителя, священник Захарій. Не завжди нам ці риси характеру подобаються. Сьогодні все частіше і частіше можна чути: нам треба диктатора, нам треба свого Піночета, нам треба Івана Грозного і подібних тих, які би могли навести порядок залізною, невблаганною рукою. Це є великі помилки. Якби ми глибше і свідоміше говорили, нам потрібно вернутися до Христа, який знає, кого послати на вищий п'єдестал державної влади, який знає, як врозумляти цього діяча, як колись говорив у древності через Мойсея, нехай книгу закону Божого він покладе на своєму царському престолі, нехай вчиться з неї кожний день, виписує із неї до царської книги і так навчає свій народ. Правитель Верховної держави – це не проповідник, це не священник, але приклад його, його ем, упокорення перед законом Господнім спонтанно передається на державу, спонтанно передається, коли законодавці мають цей закон Господній у серці своєму, в розумі, в свідомості, то народ від цього тільки торжествує і радіє. І мудрий Соломон каже, що коли богобійні люди запанують над народом, то е, керують народом, то народ радіє. Але коли беззаконники запанують, то люди ховаються і тікають. І, на превеликий жаль, ми маємо дуже великий відсоток людей, особливо нашого молодого генофонду, як то кажуть, молодого покоління, яке хоче втікати з нашого рідного, солов'їного і такого благородного українського краю. Не тому, що земля стала менш родючою, або надра наші збідніли, а тому, що дух наш бідніє з кожним днем і з кожним кроком нашого життя.
Особливо, коли ми згадуємо апостолів, чи то первоапостолів, так ми їх називаємо, Петра, Павла чи інших, ми особливо звертаємо увагу, що вони, як і Спаситель світу Христос, всією своєю діяльністю, наукою, поведінкою створювали могутні, могутню фортецю, могутній форпост протидії грядущому антихристу. Зрозуміємо, що ця особа, про яку сьогодні не навчають у вищих навчальних духовних закладах, із церковних кафедр не несуться застережливі проповіді і навчання про цю особу, хоч він невпинно, як то кажуть, семимильними кроками наближається до свого престолу всесвітнього панування. Особа, яка, згідно Даниїла, ні з ким, ні з чим не буде рахуватися, ні на жодну віру не буде звертати увагу, ні на жодне божество. А він підвищиться у своїх очах, або, як Христос сказав, він, е, він буде, він прийде в своє ім'я. І особливо, коли ми бачимо, що у світі все більше і більше е, торжествує тенденція особи людини, культ людини, а це є головний постулат язичництва, яке сьогодні, на превеликий жаль, вважається е, рідною так званою українською вірою. Все, все до того схиляється, нам треба вернутися до перших джерел, нам треба нівелювати подвиг Володимира Великого і всіх тих, які скільки могли, але зробили, щоб відірвати наш народ від тенет поганства, язичництва. Чому люди раділи, коли Перуна і Даждьбога, і всіх тягнули і топили в Дніпрі? Видно, що доля язичницького марновірства дуже гірко на них відбивалася. Почитаймо наших істориків, чи Грушевського Михайла, чи Драгоманова, чи Костомарова, чи інших, і ми зрозуміємо, яка то була гірка доля наших пращурів, як ми кажемо, предків, коли вони були язичниками. І Слово Боже, коли говориться про аморальність, коли говориться про гріховність, коли говориться про безмилосердність, жорстокість, дуже часто вживає термін «не будьте як погани», то в поган так є, тобто в язичників. І ось коли в апостолів виникла, виникло таке бажання вже тут, ще при житті Христовому, завоювати собі першість.
Хто буде першим у Царстві Небесному? Пам'ятаємо, що мати синів Зеведеєвих Іоанна і Іакова навіть підійшла до Христа з таким проханням: скажи, щоб ці два сини мої в Царстві Твоєму були праворуч і ліворуч. Ось що відповів наш Спаситель. двадцятий розділ Євангелія Святого Матвія. А Ісус, покликавши їх, тобто ті, які змагалися або мріяли про першість, апостоли, сказав: ви знаєте, що в поган князі панують над ними, і вельможі гноблять їх. Але не так буде у вас. Ні. Хто хоче бути серед вас великим, нехай він буде усім слугою. І хто хоче між вами бути першим, нехай буде вам слугою. Бо Син людський не прийшов, щоби служили йому, а послужити і дати життя своє як жертву за багатьох. Наш Спаситель звертається, коли мова йде про першість, про змагання, про бути володарями, бути гнобителями і бути якимись особами недоторканними. Каже, то у поган так, язичників так є. Вони панують і гноблять. Це не тільки Михайло Сергійович Грушевський то відкрив, чи інші наші історики, а вони знали це з, з сивої давнини від Христа, що е, лженаука, е, заблудження, марновірство язичницьке веде до гноблення, до панування, до жорстокості. І чомусь людям це дуже подобається. Люди до цього тягнуться. Людям не хочеться наслідувати Христа, як Ісая каже, він навіть тростини надломленої не переламав, і льону, який почав куритися, не погасив, аж поки він не доведе справу правосуддя до успішного результату. Виявляється, що можна перемогти будь-яку судову справу складну, не переломлюючи тростину надломлену і не гасячи льону, що, що став куритися. Мова йде, що Новий Завіт – це могутність Божа перенесена з неба на землю у людські істоти, у людське життя. Так образно сказав апостол Павло в посланні першому до Коринтян: хіба ви не знаєте, що ви є храм Божий і Дух Божий живе у вас? Але хто зруйнує Божий храм, того Бог покарає, бо храм Божий святий, а цей храм є ви.
І ось коли наслідування Христа і апостолів святих у нас перетворюється не в марнотне, не, не, не залишається марнотним вшановуванням, а живемо так собі, як, як, ми, як, як ми це сподобали собі, а стараємося цей приклад переносити у сфери нашого життя. Таким чином у людині формується Божа істота, Божа мудрість, Божа нездоланність. При тому вона завжди одягнена зовнішньою, зовнішніми атрибутами скромності, невинності, духовної мудрості, справжнього лицарства, як говорив пророк Ісайя, сповіщав про Христа, що на ньому спочине дух мудрості, розуму, дух лицарства і пізнання. А це означає, що Божа людина має в собі як дух лицарства, тобто жертовного служіння іншим людям, так дух пізнання. Тобто цій людині не потрібні ворожки, не потрібні екстрасенси, не потрібна, не потрібний Нострадамус, чи Реріх, чи інші екстрасенси, інші люди, які жили в інших сферах і в іншому небіблійному світогляді. І тому, приводячи людей до глибинного упокорення, за яким веде слава, йде слава Господня, ми маємо немеркнучий, не, невгасимий приклад святих Божих людей і насамперед Спасителя нашого. І про це говорить святий апостол Павло у посланні до ізраїльтян, п'ятому розділі. Він, тобто Христос, за днів свого тіла приносив молитви і благання до того, хто міг спасти його від смерті з великим голосінням і сльозами. І почуто його було за його благовоління перед Богом. Хоч він і син, проте навчився покірності і послуху через те, що терпів. І, звершившись, став для нас, для всіх нас, що слухають Його, причиною вічного спасіння. Так часто люди, навіть віруючі і шановні люди, Не можуть збагнути цього, навіщо сущому Богові треба було удосконалюватися, треба було упокорятися, треба було навчатися послуху. А це все приклади для нас. Це все одно, що відомий генерал, щоб навчити правильної поведінки солдатів, бере солдатську мундир на себе і показує, як правильно поводитися у бойових, навчальних чи бойових умовах. Так зробив наш Спаситель. Але зовсім інша картина сьогодні розвивається на світовій арені, коли все більше і більше культивується культ особи. І оскільки єдиного Бога люди чомусь відсовують все більше і більше у небуття, і їм хочеться створити таку особу, яка би вирішила всі їхні проблеми. І такий час настане, Слово Боже говорить, що люди е, навіть будуть заявляти, що тепер вже мир і безпека в цілому світі. Це в другому посланні до Солунян. А це означає, що ця зловіща особа, Антихрист, який в основу своєї лженауки покладе якраз марновірство язичницьке, тобто на престолі Всесвіту є не Бог, а є людина. І поклонятися треба творінню, а не Творцеві. Про це апостол Павло заявляє у першому розділі послання до римлян. І людям все більше і більше це подобається. А це означає, що люди добровільно, як то кажуть, підрізають під корінь це дерево, на якому Господь посадив їх, щоб вони були щасливими і неушкодженими при будь-яких життєвих ситуаціях. Нехай же приклад, немеркнучий приклад Спасителя нашого, апостолів святих, Божих сподвижників ніколи не затьмариться у нашій свідомості. Нехай у покоренні нашому ми будемо підніматися до висоти гідності справжніх синів і дочок Всевишнього Бога, тому що Він нас створив свій образ і свою подобу. Нехай Божа ласка ніколи не покине нашої долі і наш рідний український край, і наш рідний український народ. Слава Ісусу Христу!
Ти моя сила у житті, ти моя ціль, я йду в путі, ти є для мене все. Ти є той скарб, Що я шукав, ти є Господь, життя ти дав, ти для мене все є все. Ісус, мій Господь, славлю я тебе. Ісус, мій Господь, славлю я тебе. Ти взяв мій гріх, мій хрест, мій біль, знову підняв мене, я твій, ти для мене все. Коли є спека, ти є тінь, коли я прагну, ти вода, ти для мене все. Ісус, мій Господь, славлю я тебе. Ісус, мій Господь, славлю я тебе. Ісус, мій Господь, славлю я тебе. Ісус, мій Господь, славлю я твоє.